Затички для вух за 1500 гривень. Я наважилась на одну пару, тепер в мене три, і я розкажу вам, що до чого. В мене в руках три типи затичок під різні потреби від бельгійської фірми Loop Earplugs. Вони обіцяють науково підтверджений захист від небажаного шуму не тільки для сну, а й для концертів, вулиці чи навіть криків дітей. Усі Loop багаторазові, миються, мають змінні насадки різних розмірів. І головне, вони не схожі на звичайні беруші, а виглядають стильно і незвично, як маленький аксесуар. Ось так вони виглядають у вусі. Одягати спершу трохи незвично, але швидко звикаєш. Dream для сну глушать до 27 дБ. Хропіння, шум міста і нічні звуки. Дуже м'які, навіть якщо спати на боці. Я вдягаю їх, коли засинаю з відкритим вікном. Experience для концертів і вечірок. Музика лишається чистою, але гучність стає безпечною. Перевірено особисто. Після танців вуха не закладає. І Engage для щоденного життя. Кав'ярні, офіс, метро. Вони прибирають фоновий шум, але мова залишається зрозумілою. Їх часто радять батькам маленьких дітей, щоб крики не били по вухах, а ще людям з РДУГ для фокусу. Отже, якщо вам потрібні багаторазові затички для сну чи концертів, і при цьому ви хочете мати стильний аксесуар, рекомендую. Вони справді працюють і навіть можуть стати класним подарунком.